Любі мої, і знову ми зустрілися в моїй тепличці на моєму городі. Сьогодні я пропоную вам висадити на город ранню капусточку. Погляньте, яка вона чудова у нас. Капусту висаджують на стадії 4-6 листів. У нас уже їх аж більше. Але що поробиш, нам зовсім не дозволяла того зробити погода. Ви знаєте, що холод на дворі був. А капусточка, вона то і холодолюбива рослиночка, переносить мінус 3, але ж не менше, ніж мінус 3. І тому на дворі вже нам прогнозують теплу погоду, нічних заморозків вже не обіцяють, цієї ночі, говорять, був останній. І тому ми її будемо висаджувати. Капуста дуже полюбляє добрива, тому ми зараз будемо закладати луночку, і я вам все розповім, що я буду з нею робити. А зараз вона в мене пролита добре. І я її отак обкопую ножем, чи то, що у вас мається, щоб максимально зберегти та не порушити. А як і порушиться, то нічого в цьому страшного не буде. Лопаточка маленька б тут була дуже якраз нам до ладу. Викопаємо капусточку та освободимо огірочки. Отаким комом беремо і акуратненько всю-всю-всю її. Ось подивіться, який в мене комочок. Подивіться, яка в мене капустиночка. І зараз понесемо її на город саджати. Одну викопали капустину, а інші, дивлюся, що дуже розсипається земелька. То я зараз пролью ще гарно, щоб комок у нас держався. І лише тоді начну копати остальну капусточку. А ось хочу вашу увагу звернути на томати, на помидорчики. Подивіться, вони аж кричать, бідні. Висади нас, висади нас. Але погода не для них. Погляньте, яка розсада гарненька. Чекаємо погоди. Я думаю, завтра, післязавтра вже дасть нам погода висаджуватися нашим томатикам. Ну що ж, пролила я свою капустиночку. Пролили гарненько. І я думаю, зараз в нас вона комочком викопається. Поряд редисочка, подивіться, яка. Ми її рвемо вже з усієї сили. Гарна редиска, сорт Сора. Я рекомендую. Ви знаєте, скільки їх пересадила, але Сора мені подобається більше всього. Французький сніданок розрекламований. Не дуже мені в цьому році. О, зовсім інша справа.
Дужченько пролила і гляньте, яка гарна. І ком землі гарний вийшов. Отак ми зараз всю її потихесеньку викопаємо і пересадимо. І ми прийшли на городик. На цьому місці у прошлому році у мене росли огірки. Поряд росли гарбузи. То що я вам хочу сказати? Ви обов'язково, обов'язково для капусти міняєте свій участок. Якщо у вас в прошлому році росла капуста, то ви обов'язково щось посійте. Іначе, ви знаєте, є така дуже негарна хвороба, хоч хвороби гарними й не бувають, але кіла то така штука, дуже вона опасна. Якщо вона попала у ваш ґрунт і ви знову посадите капусту, то на другий рік нічого не буде з вашої капусти. Я мала в якомусь році, років два тому, що стикнулася з цією проблемою. Дуже тяжко боротися, практично її не побореш, тільки треба почву прибирати, треба його все дезінфікувати. Ну, це процес дуже тяжкий, я вам скажу. Насправді, саме краще із року в рік міняйте участки, на яких ви садите капусту. Дуже, як я почитала, гарно, коли після гарбузів та огірків. І от тому я вибрала саме цей участок і саме тут сажу свою капусту. Розсада, як ви бачите, в гарній стадії. Із землі в землю вона в мене прийметься безпроблемно, я це знаю точно, тому що капусту я вирощую роками. У мене навіть зараз у погребі, я вам скажу, лежить доволі непогана капуста. Хоч уже й травень на дворі, а її можна використовувати в їжу. Що я вам хочу сказати? Ось у мене підготовані ямки. Сажу я на відстані 30-50 сантиметрів. Це ранню капусту. Пізню, то не менше, ніж пів метра відступайте одна від одної. Поряд погляньте, яка сусідочка гарнюня, скоро буде квітнути. Це трояндочка Блейз, півонії. Ох, і зморозила трояндочка, півонія. Що трояндочка, що півонія, це моя любов, тому я і заговорююсь. Поряд це Command Performance, а далі-далі там мої новачки. Але ми зараз не про них. Зараз ми про капусточку. Викопали ямки. Капуста – це Я вам скажу, рослинка, яка дуже-дуже полюбляє як органічні добрива, так і мінеральні. Тому ви обов'язково у ямку закладайте. Органічне – це у нас перегній. І я вам скажу так, перегній повинен бути іменно перегноєм. Свіжий не можна використовувати. Якщо під огірки ми можемо покласти свіжий, то тільки перепрівший, гарно перепрівший перегній. Кладемо, кладемо, не жаднічаємо, гарно кладемо. Попіл дуже в нашому випадку підійде. Кладемо його в ямку, можна до 50 грам класти. Я кладу отак, ложку з гіркою. Оце буде якраз добре. Якщо у вас є мінеральні добрива, такі як суперфосфат, нітроамофоска, це саме перше, що полюбляє капусточка. Їй зараз потрібен азот та фосфор. І це, я вам скажу, її любимі добрива. Кладіть, не бійтеся. У мене суперфосфату зараз нема, зрозходувала, не купила. Тому я кладу аміачну селітру. Усю цю ямочку гарно-гарно перемішуємо разом із землею. Беремо, якщо у вас є підручні якісь лопаточки, і робимо. Я полюбляю це робити руками. Отак, взяла, все перемішала гарно. І тепер проливаю нашу ямку. Проливаю. Пролила гарненько, чекаю, коли водичка трошки зійде. Водичка сходить, і ми зразу садимо свою королевішну капусточку. Хай сходить, а ми з вами поговоримо. Слава Богу, ви подивіться, настраюється погода. Буде у нас тепло, а буде тепло, буде і врожай, буде в нас все рости, як з води. Вон погляньте, полунички цвітуть. Будемо скоро ми й полунички їсти. Часничок он далі, то моя гордість. А вірніше сказати, то чоловікова гордість. Колись я вам зніму відео про той часник. Дуже цікаво він у мене його садить, то спеціаліст по ньому він. Таким методом цікавеньким. І ви знаєте, виростав він у нього доволі гарний. Аби я вам зараз показала сусідський для порівняння, та не хочу, щоб сусід мій обідився. Хай уже. То у нього в 2 рази менший, та ще й прижовклий. У мого як огонь. Трошки-трошки де-інде Жовтенького, ну то я навіть би сказала і не жовтеньке. Все познається в порівнянні. Як я гляну на сусідський, то знаю, що мій огонь. Так, а водичка наша не пішла. Думала, поки ми з вами трошечки походимо по городу, то вона зійде. Ще не зійшла. Ну нічого. Ми беремо капустиночку. Що то значить з землі в землю? Гляньте, яка гарна коренева, яка гарна капустиночка. До речі, сорт, скажу вам, це буде мій улюблений. І виросте вона у мене гарна, я знаю на 100%. Звуть цю капусточку, назва її Алінка. Ви знаєте, що дівчинка в мене в сім'ї є. Дуже я її люблю, мою дівчинку з таким ім'ям. І ось капусточку купила і буду вирощувати. Все, водичка пішла, і тепер ми гляньте. Розвели гарненько отак оцю грязючку. До речі, капуста дуже вологолюбива, дуже вологолюбива рослинка. Тому не бійтеся її, поливайте почастіше. Дуже любить добрива. Погляньте, сажу я під самі-самі листочки. І ще вам одне замічу. Дуже любить капуста суглинисті почви. У мене город саме і є суглинок. От вона любить добряні, тугі почви. Оце саме таке у мене і є. Добряні я її піддобрила, гарненько притрамбували. Зверху я її знову залью водичкою. І обов'язково, обов'язково я свою капусточку замульчую. Бо ось піде жара і буде волога іспарятися, а мені треба її затримати. Тому оце день-два і обов'язково замульчую гарним шаром трави. З цим проблем нема. Косимо траву, так що будемо мульчувати. І так продовжуємо далі. Накладаємо гарненько свою ямочку, закладаємо перегній, добрива, які є, бажане суперфосфат, нітроамофоска. І таким методом сажаємо нашу капусточку та чекаємо врожаїв. І що я вам хочу сказати? Оце тільки що порахувала, висіяла я 15 сіменинок оцього сорту Аліна. Що ж ви думаєте, 100% схожість. Дуже гарна капуста. Не знаю, яка вона буде, як вродить, але я щось маю надію, що вона буде гарна.
Бажаю вам всім добрих врожаїв. Ви знаєте, що у мене північна область, тому ми садимо з усієї України, мабуть, саме пізніше. Тому не знаю, чи будуть вам мої поради слушними. Але думаю, що будуть. Тому що у вас є ще й середня капусточка, яку ви можете висаджувати, а там і пізня підійде. Вона ж має точно такі вподобання до землі, як і рання. Тобто органічні добрива, мінеральні добрива. Не забувайте про попіл, він дуже для капусточки важний, тому що це фосфор, як ви знаєте. Всього вам доброго! До зустрічі! Добра вам всім та добрих-добрих врожаїв!